ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. старбакс і нестле звинувачують у причетності до дитячої рабської праці в Китаї. 15 15-річну дівчинку помітили за збиранням кавових зерен для продажу компанії Нестле нова торгова війна між Китаєм та США Пекін запроваджує заборону на постачання до США кількох провідних матеріалів, необхідних у секторі високих технологій. президент Південної Кореї, скасував воєнний стан за кілька годин після його оголошення. Він заявив, що цей крок був необхідним для протидії комуністичним силам Північної Кореї. Підкомітет палати представників завершив дворічне розслідування пандемії COVID-19. Згідно з його висновками, китайська компартія відіграла ключову роль у глобальному спалаху вірусу. п'ятнадцятирічну китайську дівчинку помітили за збиранням кавових зерен для компанії Nestle. Правозахисна організація викриває ймовірні порушення у китайських ланцюжках постачань для Starbucks та Nestle. Докладніше Джульєтсонгазмодітес за роботу понад 80 годин на тиждень платять лише 420 доларів на місяць. Правозахисна організація з Нью-Йорка стверджує, що це одне з численних трудових порушень у ланцюжках постачання Starbucks та нестле в Китаї. Організація називається China Labor Watch. для розслідування. Вона направила до китайського міста Пуер er агентів під прикриттям у цьому регіоні. Виробляють понад половину всієї китайської кави. У звіті йдеться, що порушення трудового законодавства виявлено на невеликих фермах, які постачають сертифіковану каву постачальникам Starbucks та Nestle. Ці невеликі ферми прямо не пов'язані зі Starbucks і старбаксинестле. Тому їм по суті сходять з рук неетичні трудові стандарти. Тому ми бачимо, що на цих невеликих фермах відбувається набагато більше порушень трудового законодавства. Розслідувачі також помітили 15 15-річну дівчинку, що сортувала кавові зерна, які потім продали компанії Нестле. Щодо 15-річної дівчинки вона допомагала своїй родині сортувати зерна, які постачалися в Нестле. Але це було влітку, тож вона не ходила до школи. Нам складно стверджувати, чи дозволяють їй відвідувати школу. В іншому випадку розслідувачі спостерігали за 12-річним хлопчиком, який збирає кавові ягоди на сертифікованій фермі пов'язані зі Старбакс. Незрозуміло допомагали вони своїм сім'ям під час шкільних канікул чи працювали самостійно. Звідці наголошується, що в процесі роботи діти можуть зазнавати впливу агрохімікатів. Учителі у цьому регіоні сказали нам, що там частіше відраховують зі шкіл дітей віком від 12 років. За словами місцевих вчителів, багато дітей кидають школу після досягнення 12-річного віку. Деякі працюють на фермах зі своїми сім'ями. За словами Юс, у дорослих працівників надмірно довгий робочий день та низька заробітна плата. Зарплата робітників залежить від кількості зібраного врожаю, що ще більше стимулює понаднормову роботу у пік сезону. По суті, вони працюють від сходу до заходу сонця по 12 годин на день. Це порушує трудове законодавство Китаю, яке передбачає восьмо. Годинний робочий день Це також порушує встановлений Starbucks та Nestle ліміт у 48 робочих годин на тиждень. їм платять у середньому 1 юань за кілограм врожаю. Це приблизно 14 доларів США на день. Але майте на увазі, що ці 14 доларів можна заробити лише за умови надмірної тривалості робочого дня та додаткової допомоги, яка здебільшого не оплачується. Під додатковою допомогою іноді мають на увазі допомогу інших членів сім'ї, наприклад, дружина або чоловік чоловіка або також дітей. у звіті йдеться, що багато працівників не має офісних трудових договорів чи медичного страхування, травми, звичайне явище. Деякі працівники також не отримують лікарняних та оплачуваних відпусток. Компанія Старбак заявила, що має намір розслідувати звинувачення. Вона додала, що її угоди з постачальниками забороняють неформальні постачання, згадані у звіті. Китай заборонив експорт деяких важливих мінералів до США. Останні обмеження стосуються галію, Германію, сурми та супутних матеріалів. Днем раніше Вашингтон запровадив нові експортні обмеження щодо китайського сектору мікросхем. Це вже третє посилення правил постачання чипів до Китаю за останні три роки. Вашингтон обмежив експорт для 140 китайських компаній. Ці компанії спеціалізуються на устаткуванні для виробництва напівпровідників програмному забезпеченні та мікросхемах пам'яті. З високою пропускною здатністю такі чипи вкрай важливі для передових технологій штучного інтелекту, квантових обчислень та військових розробок. Торгове протистояння між двома країнами посилилося, оскільки обраний президент Трамп погрожує підвищити мита на імпорт із Китаю та інших країн. Останніми роками Китай активізував своє прагнення стати самодостатнім у напівпровідниковому секторі. Однак, у виробництві чипів зі штучним інтелектом він все ж значно відстає від таких лідерів індустрії. Стрій як Nvidia, а також голландської компанії ASML, єдиного у світі виробника машин для виготовлення чипів. президент Південної Кореї Юнсук Йолі скасував воєнний стан, який запровадив пізно ввечері у вівторок. Представник держдепартаменту США каже, що Вашингтон не був у курсі подій нас заздалегідь не попередили про заяву президента Юна. Ми із серйозним занепокоєнням стежимо за останніми подіями в південній Кореї. Дозвольте мені також зазначити, що наш союз із Республікою Корея непорушний, і ми повністю йому віддані Патель повторив, що Південна Корея є життєво важливим стратегічним союзником США в Індо-Тихоокеанському регіоні. Що Вашингтон і далі тісно контактує з Сеулом. За даними Пентагону, чисельність американських військ, розміщених у південній Кореї, залишається незмінною, а з боку КНДР жодних загроз не виявлено. Президент Південної Кореї оголосив воєнний стан під час виступу вівторок ввечері за місцевим часом, заявивши, що опозиційна партія країни симпатизує комуністичній північні. Ні, Кореї та паралізує роботу уряду. Він також засудив опозицію за те, що вона занадто часто вимагає відставки прокурорів та інших високопосадовців, зокрема міністра оборони Південної Кореї. Лідер опозиційної партії засудив президента за оголошений воєнний стан, а також закликав громадян Південної Кореї виходити на протести. Юрби людей оточили будівлю парламенту. Поліція та війська вступили в сутички з протестувальниками. А законодавці намагалися перешкодити військовикам увійти до будівлі парламенту. Через кілька годин парламент одностайно проголосував за скасування воєнного стану. Згідно з південно-корейським законодавством, указ про воєнний стан може бути скасований шляхом голосування в парламенті. Адміністрація президента погодилася із цим рішенням. попереднього разу воєнний стан. У південній Кореї водили після вбивства президента Пак Чонг-Хім у 1979 році. Через події, що сталося, вартість південнокорейських акцій, США впала. Курс національної південнокорейської валюти також різко обвалився через два роки розслідування пандемії COVID-19 підкомітет палати представників США опублікував свої висновки. У них докладно описується вплив пандемії на економіку, освіту дітей та загальний стан здоров'я населення. Також вказується незаперечна роль Компартії Китаю у поширенні вірусу у всьому світі. У цьому звіті кілька сторінок присвячено безпосередній ролі китайської компартії в поширенні вірусу COVID-19 по всьому світу. Пандемія забрала життя понад 7 мільйонів людей. У документі зазначається, що COVID-19 поширився через кричучі порушення міжнародних правил охорони здоров'я з боку китайської компартії та відсутність контролю з боку всесвітньої організації охорони здоров'я, навіть коли компартія висилала американських журналістів і погрожувала тюремним ув'язним. С громадянам, які розповідали про пандемію, ВОЗ підтверджувала інформацію, що надходила від чиновників КПК. у звіті Палати представників. Ідеться насправді влада постійно брехала світу, занижуючи реальну статистику заражень і смертності в Китаї. ВОЗ отримувала дезінформацію. Їй також відмовили в доступі до Китаю і використовували її як прикриття безрозсудних дій КПК. Згідно з правилами, у разі виявлення таких захворювань країни повинні повідомляти про це воз протягом 24 годин. Замість цього КПК місяць замовчувала те, що відбувалося, а потім оголосила, що все під контролем. Надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я влада оголосила тільки після того, як у 19 країнах померло тисяча осіб. Водночас ВООЗ спочатку відкидала ймовірність передання вірусу від людини до людини, посилаючись на розслідування китайської влади. Вос також. Проігнорувала ранні попередження офіційних осіб Тайваню, натомість ще більше поклавшись на дані КПК, вона також погодилася на умови компартії під час проведення розслідування причин виникнення COVID-19. китайська компартія намагалася не допустити виходу 500 сторінкового звіту. Так, посольство КНР намагалося скасувати слухання з приводу його виходу. Тепер, коли розслідування завершено, голова підкомітету закликає конгрес нового скликання продовжити роботу, заявляючи, що треба знайти. The work, there is more information to find and honest actions to be taken.